Досягнення навчальних закладів у часи війни, музейна педагогіка та класи безпеки. Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Робота запорізьких яслосадків в онлайн-форматі. Цей навчальний рік змусив вихователів підлаштовуватись під сучасні реалії. Як вдається освітянам всупереч війні знаходити нові форми навчання, дивіться далі. З початку воєнних дій заклад дошкільної освіти номер сто шістдесят три працює у дистанційній формі навчання. Щоб бути з батьками у тісному зв'язку, педагоги розвивають офіційну сторінку ясла-садку у Фейсбуці та в інших мережах.
Виходячи з батьками на зв'язок в Viber-групі, на платформі Classroom, вихователі використовують свої власні відеозаняття та мотиваційні відео, а також творчі завдання дітям.
Батьки беруть активну участь у тематичних тижнях з національно-патріотичного виховання разом зі своїми дітьми. Впродовж року теми різні, а цього разу український національний одяг і його зображення через аплікацію.
Батькам були надані рекомендації, як здійснювати зворотній зв'язок з педагогами. Основне завдання закладу в цьому поточному навчальному році – спільна робота з батьками щодо національно-патріотичного виховання. У нас налагоджена робота по зворотньому зв'язку з батьками, бо батьки – це наші партнери.
Заклад дошкільної освіти «Веселка» також продовжує вести активну діяльність та навчати дітей. Вихователі застосовують інноваційні методи навчання й нові технології.
Найбільш використовуємо ми освітні платформи, такі як Viber, Zoom, Numo, InShot і Classroom, багато інших.
На одному з конкурсів педагогічний колектив презентував хореографічну композицію «Зимовий дивограй». Її можна переглянути на ютуб-каналі закладу.
Напередодні новорічних свят ми приєдналися до творчого конкурсу, який би нам був наймасштабніший в цьому році, до Дня Святого Миколая. Свої наробки ми презентували у трьох номінаціях цього конкурсу. Це хореографія, танок «Зимовий дивограй», музична казка «Ялинка для Миколая» в номінації «Театральний жанр» та художнє фото «Загадаю бажання найкраще у світі».
Моральна підтримка важлива для усіх учасників освітнього процесу, у тому числі й батьків. Вона може залежати як і від співпраці з батьками, так і улюбленої справи – роботи з дітьми.
Культурно-освітня діяльність на базі музеїв. Задля розвитку історичної освіти керівники музеїв міста Запоріжжя та навчальних закладів планують спільні проєкти. Яким чином їх буде реалізовано, розкажемо в сюжеті. Найголовніше питання круглого столу стосувалося музейної педагогіки в освітньо-культурному просторі міста Запоріжжя в умовах воєнного стану. Музей і освітні заклади Запоріжжя традиційно мають багато спільного, тому подальша їхня співпраця передбачає створення сумісних проєктів.
Сьогодні вони спільно прагнуть виховувати почуття патріотизму, свободи, гідності, поваги до наших героїв, які боронили нашу державу в минулому і захищають її сьогодні.
Обговорення перспективи об'єднало освітян, науковців та музейників. Їхні напрацювання будуть розміщені на віртуальній платформі онлайн-школи Запоріжжя у новому розділі «Віртуальний музей». Прагнення виховувати почуття патріотизму та активної громадянської позиції у дітей – головне завдання.
Сьогоднішня наша зустріч – це не тільки виклик обставинам, за які, в яких ми опинилися, а це можливість використання засобів музеїв міста Запоріжжя в освітньому процесі, створення нових інноваційних підходів для навчання.
Захід був присвячений у тому числі вшануванню пам'яті почесного громадянина Запоріжжя, громадського діяча та історика В'ячеслава Зайцева. Ті, хто його знали, поділились спогадами про нього.
Ті люди, які пожертвували себе, які загинули, вони мають бути не просто вшановані, вони мають стати прикладами того, як взагалі треба служити власній батьківщині. Для мене він є, мабуть, найкращим прикладом громадського діяча в межах міста Запоріжжя. Така людина, як В'ячеслав Зайцев, який і в мирному житті постійно жертвував собою заради блага простих людей, сам був надзвичайно скромною і порядною людиною, і е, таких людей треба пам'ятати і треба наслідувати їх приклад.
Роль музеїв у освіті міста починає набирати обертів, бо сьогодні важливо як ніколи пам'ятати наших героїв та історію українського народу. Діяльність хореографічних колективів позашкільної освіти під час війни. У якому форматі вони працюють та яка роль у цьому батьків – далі. Цей заклад позашкільної освіти єдиний у Вознесенівському районі міста. У ньому працює багато дитячих колективів, тридцять дев'ять гуртків та сімдесят сім груп. Тут проводиться робота з дітьми дошкільного віку з різних напрямків.
Такий напрямок малятка – це підготовка до школи. Предмети вони називаються так легенько: раз сходинка, два сходинка, абетка. Але насправді це і вивчення азів математики, азів постановки руки до письма, азів письма. І це досягається тільки у взаємодії з батьками, бо вони більше впливають на процес, але це наполеглива праця керівника гуртка.
У закладі працюють чотири гуртка раннього пізнавального розвитку «Малятко». Для дітей віком п'яти-шести років проводяться різні заняття – від уроків математики до національно-патріотичного виховання.
Ми, наприклад, запропонували такі інструменти для роботи, дистанційної роботи, як Google Meet, це синхронна робота, та Google Class – асинхронна робота. У Google Class теж, там, де йде асинхронна робота, ми викладаємо цікаві завдання, дидактичні матеріали, ігри, відеоматеріали, а також ми знімаємо свої відеоуроки.
Ансамблю естрадно-спортивного танцю «Міраж» у дві тисячі сімнадцятому році було присвоєно звання зразкового художнього колективу. Однак у зв'язку з переходом на дистанційну форму навчання перед педагогами постало питання, як саме налагодити контакт із дітьми і з батьками через екран.
Діти у нас підходять до уроків творчо, вони самі роблять танцювальні композиції, присилають, і ми, тобто ми знаходимося у творчому процесі.
Нам висилають дуже багато інформації, це і відео, і фото.
На відеоуроках нам показують, ми вдома це повторюємо.
Займаючись у колективі, діточки не тільки зростають як танцівники, ну і як особистості.
Тож і під час навчання в онлайн-форматі зв'язок педагога, батьків та дитини є ключовим. Тому взаємодія з усіма учасниками процесу на різних платформах та в різних форматах є показовою. Навчання дітей основам цивільного захисту, алгоритму дій під час надзвичайних ситуацій, мінної та пожежної безпеки. Саме такі знання та практичні навички опановують діти у класах безпеки. Скільки таких класів у Запоріжжі та що у них є, дивіться далі. У вісімдесят четвертій гімназії облаштовано клас безпеки. Тут не лише педагоги проводять онлайн-заняття на відповідну тематику, а й залучаються до цього інспектори Де Ес Ен Ес. У Запоріжжі загалом створено три таких класи у різних закладах освіти.
Ми підтримали ініціативу Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради та на базі нашого закладу освіти було створено клас безпеки. Працівники закладу освіти, які чергують у пункті незламності, можуть разом з дітьми приходити на чергування, і дітки можуть перебувати в класі безпеки.
У цьому класі є все необхідне для того, аби навчити дітей правильних дій у разі надзвичайної ситуації. Працівники Де Ес Ен Ес надали інтерактивні ігри, дидактичні матеріали, спеціальний дитячий одяг та навіть засоби індивідуального захисту.
Мета даного класу – це навчити молоде покоління, дітей та молодь основним правилам пожежної безпеки, техногенної безпеки. Наразі актуальна це у нас мінна безпека та правилам безпеки життєдіяльності. Ми будемо показувати, наприклад, ми бачимо, тут є аптечки. Дітям також будуть показувати, для чого вони, як їх використовувати, в яких випадках. Що стосується пожежної, пожежно-технічного обладнання, також буде сюди Окрім уніформи, також будуть і пожежні стволи, щоб пожежні рукави, рукава, вогнегасники.
Щороку напередодні новорічних свят педагоги проводять з учнями інструктажі щодо безпеки життєдіяльності. Цього року це відбувається дистанційно у класі безпеки та ще й разом зі спеціалістами. Обговорюють правила безпеки під час зимніх свят та святкування Нового року.
Ми проводимо бесіди дистанційно, зустрічі з дітьми, показати їм ці правила, поспілкуватися з ними. Це найкращий метод для того, щоб діти зрозуміли важливість своєї безпеки та безпеки оточуючих.
На окремому стенді представлені наслідки неправильного користування електроприладами. Тому інспектори Де Ес Ен Ес закликають завжди купувати сертифіковану продукцію.
Щоб впевнитись, що ви купуєте сертифіковану продукцію, на звороті, на упаковці завжди нанесений знак сертифікації в Україні. Це трьохлисник, який знаходиться в напівколі.
Знання, які учні отримують на заняттях у класі безпеки, є актуальними завжди. Безперечно, основи цивільного захисту – це те, що повинні знати і діти, і дорослі. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Комунарський район – це залізничні та автомобільні ворота міста. В освітній системі району функціонують сімнадцять закладів загальної середньої освіти, двадцять один заклад дошкільної освіти, два дошкільних підрозділи, два позашкільних заклади освіти та інклюзивно-ресурсний центр, метою якого є забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами віком від двох до вісімнадцяти років на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, в тому числі у професійно-технічних навчальних закладах. За підсумками тринадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять два», яка відбулася двадцять третього — двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року, заклади освіти району були нагороджені: золота медаль – заклад позашкільної освіти Комунарівський районний центр молоді та школярів, срібна медаль – заклад дошкільної освіти номер сто сорок чотири «Запоріжець». Диплом за активну участь у розбудові національної освіти і популяризацію освітніх, наукових та інноваційних досягнень отримала Запорізька гімназія номер сто сім Запорізької міської ради. У процесі організації освітньої діяльності в дистанційному форматі особлива увага приділяється навчанню педагогічних працівників щодо дистанційної роботи з дітьми та надання їм методичної підтримки. Для реалізації цього завдання створено районну творчу групу з проблеми методичний супровід дистанційної роботи педагогів закладів дошкільної освіти. На допомогу педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти району для впровадження дистанційної освіти для дітей дошкільного віку, яка була розпочата з першого вересня дві тисячі двадцять другого року, розроблено покроковий алгоритм роботи, рекомендовано перелік матеріалів, розміщених на сайті Міністерства освіти і науки, для використання у роботі з дітьми та батьками. Заслуговує на увагу захід, проведений в Запорізькій гімназії номер вісім Запорізької міської ради, методичний маркет шляхом застосування технології педагогіки партнерства.
Його завданням було створення умов для впровадження в освітній процес нового, творчого, нестандартного підходу на основі партнерських відносин між вчителями, дітьми та батьками та розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти через самовдосконалення освітніх та управлінських процесів як підґрунтя підвищення якості освітніх послуг. Одним із провідних напрямків діяльності закладів дошкільної освіти району є формування соціально-громадянської компетентності дітей дошкільного віку. Спрямовуються зусилля педагогів і батьків для зміцнення національної ідентичності дітей як основи, яка виховує справжній патріотизм, утверджує активні позиції громадянина своєї країни, виховує ціннісне ставлення до своєї родини як частини свого народу, його історії, традицій, культури. Педагоги Центру розвитку дитини «Веселка» взяли участь у всеукраїнському конкурсі до Дня Святого Миколая, організатором якої є громадські організації «Інвест Ресурс», «Перлина мистецтва», «Стартфест» за підтримки шведської громадської телекомпанії Sveriges Television, де презентували хореографічну композицію «Зимовий дивограй». А вихователь Ясновська Ірина надала оригінальну роботу «Загадаю бажання найдорожче у світі», яка є втіленням довготривалого проєкту «Стіни, які говорять». Турбота про інших людей – основний обов'язок у житті кожного. Департамент освіти і науки Запорізької міської ради, територіальний відділ освіти Комунарівського району та заклад позашкільної освіти Комунарівський районний центр молоді та школярів Запорізької міської ради щорічно в грудні місяці проводять благодійний міський фестиваль «Добро починається з тебе». Метою фестивалю є спонукання дітей до добрих вчинків, відродження старовинних українських традицій, гуманізму та милосердя, розкриття в сучасної молоді бажання проявляти чуйність, співчуття, небайдужість до соціально актуальних проблем сьогодення, звернення уваги громадськості на ідею доброчинності. За ініціативи Запорізької міської влади спільно з Головним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій Запорізької області в Запорізькій гімназії номер вісімдесят чотири Запорізької міської ради облаштовано клас безпеки. Клас безпеки діє з вересня дві тисячі двадцять другого року. Вчителі закладу освіти навчають дітей основам безпечної поведінки, використовуючи сучасні елементи навчання, інтерактивні ігри, дидактичні матеріали, надані інспектором Де Ес Ен Ес. З початку збройної агресії Російської Федерації і по теперішній час двадцять закладів дошкільної освіти Комунарського району надали прихисток більше сорока семи тисяч внутрішньо переміщеним особам. У випадку критичної ситуації в семи закладах загальної середньої освіти створено пункти незламності, які забезпечено автономним електро-, теплопостачанням, зв'язком та освітленням, запасом питної води, інформаційними матеріалами. Пункти функціонують у цілодобовому режимі. Всі освітяни міста підтримують дітей, батьків, населення та впевнено йдуть до перемоги.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
В Комунарівському районі працює сімнадцять закладів загальної середньої освіти, в яких навчається майже дванадцять тисяч учнів. У районі є двадцять один заклад дошкільної освіти, два дошкільних підрозділи, де виховується три тисячі шістсот дев'яносто шість наших дітей. Близько трьох тисяч школярів відвідують гуртки у закладах нашої системи позашкільної освіти. Це Комунарівський районний центр молоді та школярів та Запорізький центр козацького військово-патріотичного виховання «Школа Джур». І у районі створена максимально, на мій погляд, такі сприятливі умови для інтелектуального, морального, естетичного розвитку обдарованих дітей, дітей, яким ще треба розвиватися, підлітків. Завдання педагогів полягає в першу чергу в тому, щоб будь-яка дитина могла просуватися шляхом власної досконалості, вміла мислити самостійно, нестандартно. І робота педагогів з обдарованими дітьми ґрунтується на диференційованому підході, на створенні освітнього такого простору для того, щоб вони оптимально розвивалися. І щорічно школяри залучаються до всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, беруть активну участь у всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів, членів МАН України, дуже різноманітних інтелектуальних та творчих конкурсів. Наші учні, вони стають переможцями, вони навіть зараз демонструють вагомі результати, здобувають високі нагороди. Такі високі показники зацікавленості здобувачів освіти різноплановими конкурсами насамперед свідчить про те, що навіть у воєнний час в районі не припиняється активна робота з обдарованими учнями. І високої результативності у роботі з обдарованими та здібними учнями мають на сьогодні гімназія вісім, вісімдесят чотири, шість, сто три, сто сім, спеціалізована школа номер сім, Академічний ліцей двадцять три, заклад позашкільної освіти, про який я казала вище, вихованці закладів дошкільної освіти сто шістдесят шість, двісті шістдесят два, двісті сімдесят чотири, двісті вісімдесят п'ять, двісті дев'яносто три, двісті дев'яносто п'ять, Ц Р Д «Веселка». Вони стають переможцями всеукраїнського дистанційного творчого марафону «Перлина мистецтва», який проводився до Дня української державності, Дня незалежності України, Дня українського козацтва з метою розкриття талантів, підтримки їх творчої діяльності, виховання любові до української культури, до мистецтва нашого, поглиблення знань про традиції нашого народу. І для Підтримки морального, бойового духу військовослужбовців, що боронять незалежність та цілісність нашої держави України, вихованці закладів дошкільної освіти Комунарівського району двадцять один, двадцять вісім, сто п'ятдесят, сто вісімдесят вісім, двісті сімдесят чотири в рамках колективної акції «Оберіг для героїв» надали свої творчі роботи, роботи дітей. Учасники освітнього процесу беруть участь у багатьох благодійних акціях та марафонах, які спрямовані на підтримку З С У. І я дуже вдячна нашим освітянам за таку внутрішню незламність, відданість нашій професії. І я дякую також батькам, які, ну, на сьогодні в абсолютно нових, тяжких, непростих умовах для кожного з нас з розумінням ставляться до ситуації в системі освіти, нових випробувань у навчанні, підтримують дітей та педагогів. Тому що саме завдяки нашій такій спільній співпраці, незламності, ми продовжуємо тримати потужний освітянський фронт в Україні, в Запоріжжі і захищаємо українську освіту заради наших дітей, заради майбутнього.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі М Т М.